Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найцікавішими перевіреними рецептами. Хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Сьогодні пропоную звернути увагу на дуже цікавий рецепт корисної страви. Я розкажу вам, як приготувати гарбузовий крем-суп. Гарбуз – продукт, який природнім чином очищує організм, виводить зайву рідину, покращує травлення, тому цю страву можна називати не просто смачною, але й лікувальною. Отже, для приготування потрібно взяти середнього гарбуза і довгого гострого ножа. Зауважте, гарбуз ріжеться доволі важко, тому треба бути осторожним. Розрізаємо його навпіл, позбавляємося від серединки, очищаємо шкірку та нарізаємо гарбузу кубиками. У нас повинно вийти 500 грам продукту. Висипаємо його у миску, беремо дві великі картоплини вагою 170 грамів і теж нарізаємо кубиками та висипаємо у миску з водою, щоб картопля не потемніла. Далі чистимо дві цибулини вагою приблизно 160 грам. Також нарізаємо її кубиками і висипаємо у окрему посуд. Очищаємо дві морквини і аналогічно подрібнюємо її кубиками. Підготовлені інгредієнти відкладаємо вбік. А натомість наливаємо до каструлі 2 столових ложки оливкової олії. Підігріваємо її та висипаємо нарізану цибулю. Розмішуємо за допомогою силіконової лопатки та смажимо цибулю до м'якості. Далі додаємо моркву і продовжуємо смажити при перемішуванні. Висипаємо до каструлі картоплю та гарбуз. Перемішуємо і залити водою. Але тут є важливий нюанс. Вода повинна ледве покрити овочі. У іншому випадку страва буде занадто рідкою. Доводимо наш майбутній суп до кипіння, солимо, перчимо, накриваємо кришкою і тушкуємо 20-25 хвилин при періодичному помішуванні.
Поки страва кипить, беремо 4 скибочки білого хліба без скориночки та нарізаємо його кубиками. Висипаємо його на деко, застелену пергаментним папером, рівномірно розподіляємо та ставимо в духовку, розігріту до 150 градусів на 5 хвилин. Тим часом миску посипаємо 3 зубчики пресованого чеснику. Додаємо орегано, мускатний горіх, чорний перець, сіль, сушену зелену цибулю, паприку. Наливаємо 2 столових ложки оливкової олії, ретельно розмішуємо та виливаємо маринад на печений хліб. Розмішуємо, висипаємо у деко і знову ставимо в духовку, розігріту на 150 градусів на 20 хвилин. Зараз пора звернути увагу на овочі, які тушкувалися. Вони виглядають вельми гарно. За допомогою виделки спробуємо інгредієнти на готовність. Очевидно, що овочі м'які, а значить повністю відварилися. Ароматну овочеву масу виливаємо в блендер і добре перемелюємо. Далі у миску з гарбузовим пюре додаємо 200 г пастеризованих вершків і перемішуємо до однородності. Наші сухарики вже готові, тому виливаємо гарбузовий суп пюре у порціонну порцелянову тарілочку. Додаємо кілька запашних сухариків і будемо куштувати нашу смакоту. Гарбузовий суп пюре вирізняється неймовірно свіжим, ніжним та приємним смаком. Я щиро рекомендую приготувати цю корисну страву. Ви точно не пожалкуєте. Її аромат відтворює у пам'яті пронизливі акорди ранньої осені, холодні світанки, чисте небо та неосяжні українські ниви. Адже саме на нашій родючій землі виростає найкраще та найкорисніше збіжжя. Запрошую підписатися на мій канал та завітати на сторінки кулінарного сайту. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і поділитися рецептом з друзями та близькими. Смачного та продуктивного вам дня!